В П С США нарешті повідомили, що вони створили винищувач настільки передовий, що його неможливо зупинити. Новина викликала хвилю захоплення, подиву і недовіри як серед військових, так і серед цивільних. Десятиліттями гонка за контроль над небом визначалася поступовими покращеннями, кращими двигунами, стелс-покриттями, модернізацією авіоніки і озброєнь, які розширювали межі можливого. Але це відкриття натякає на переломний момент. Стрибок настільки значний, що сама сутність повітряного панування вже ніколи не виглядатиме так, як раніше. За зачиненими дверима народився винищувач, здатний з'являтися там, де його не чекають, і зникати ще до того, як оператор П П О встигне моргнути. Тепер ми стоїмо на порозі епохи, де повітряна війна більше не схожа на все, що ми знали. Хочете зрозуміти, чому цей літак називають невпинним? Зараз все розповім. Далі ставатиме цікавіше. Секрет літака полягає у поєднанні швидкості та невидимості, доведених до абсурду. Новітні двигуни дозволяють підтримувати режим, де звичні радари та ракети просто не встигають. Це не трошки швидше, це стрибок у зону, де траєкторії стають пласкими, а вікна перехоплення стискаються до секунд. Одночасно стелс перестає бути статичним набором форм і покриттів. Адаптивна шкіра змінює електромагнітну сигнатуру в реальному часі. В моменті на радарі, шум на екрані, за мить цивільний борт, а за бажання взагалі нічого. Невидимість більше не пасивна. Вона мислить, вона підлаштовується, вона обманює. Інтерфейс пілота – це не кабіна в класичному розумінні, а шолом, що малює довкола бортову надреальність. Радар, оптика, РЕБ, зв'язок зливаються в єдину кругову картину. Пілот уже не крутить ручку, він формулює наміри, задає цілі і обмеження, а далі вступає в гру бортовий штучний інтелект. Розрахунок маневрів, пріоритети загроз, керування зброєю та самообороною. Алгоритми приймають рішення швидше, ніж людина встигає усвідомити питання. Це нова роль – командир системи, а не льотчик із приладами. Озброєння – тут теж інший рівень. До звичних повітря-повітря, повітря-земля додаються енергетичні системи. Лазер – миттєвий, точний, тихий. Мікрохвильові імпульси, без вибухів, але з гарантованим вимкненням електроніки. Ракети противника випаровуються на траєкторії, наземні цілі сідають без руйнувань.
Вперше винищувач – це не лише меч, а й щит, який робить атаку по ньому майже безглуздою. Звучить занадто сміливо? Згоден. Саме тому всі хочуть знати, що ще залишилося за завісою. Адже розповіли далеко не все. Коли військові визначають існування, це зазвичай означає справжні можливості на роки попереду. Якщо нам показали лише тіні, уявіть, що приховано в світлі. І саме ця невідомість – найсильніша зброя. Противник змушений планувати проти того, чого не бачить і не розуміє, а це паралізує волю до ризику. Але справжній шок настав, коли розсекретили ім'я цього літака – F сорок сім. Це нове шосте покоління винищувача N G A D, розроблене Boeing, який має стати серцем американського панування в небі. Він здатен розвивати швидкість понад два маха, що вже встановлено як факт, але не лише. Надалі згадано Adaptive Cycle двигуни від General Electric і Pratt енд Whitney, які змінюють ступінь пропускання повітря, дозволяючи літати далеко й економно, а в потрібний момент моментально переключатися на високий темп. Це означає, що F сорок сім отримує одночасно паливну ефективність і максимальну тягу. Раніше таке було немислимо. Він матиме бойовий радіус понад тисячу вісімсот п'ятдесят кілометрів, це на шістдесят відсотків більше, ніж у F тридцять п'ять чи F двадцять два. Це не просто цифри, це можливість проникати глибоко в тил противника та діяти з перевагою без дозаправки. Стелс-технології F сорок сім називають стелс плюс плюс, і це не жарти. Конфігурація літака майже без горизонтальних виступів, зі згладженим фюзеляжем, проти радарів він стає невидимим, можливо, навіть ефективнішим, ніж Бі двадцять один з Ар Сі Ес. Дизайн F сорок сім – це не просто літак, а центр системи. Він керує роями до тисячі дронів-спільників Collaborative Combat Aircraft, таких як Y F Q сорок два A і Y F Q сорок чотири A, що тестуються зараз. Цим він стає повітряним квотербеком, першою платформою, яка керує атаками, сенсорним покриттям і вогнем одночасно. Ця система – мозковий центр. Сенсорна архітектура поєднує А Е С-радар, Р Ф-дані, супутникову інформацію, інтернет-мережу з величезною обчислювальною потужністю. Цифрове сенсор-ту-шутер звужується до мілісекунд. Окрім швидкості, стелсу і розуму, тут є енергетичні системи, лазери на триста кіловат з енергозабезпеченням через адаптивні генеруючі установки і надпровідні батареї, які забезпечують живлення й охолодження без додаткового радіатора. Все це потребує нових рішень для збереження теплового сліду, і такі існують. Фундамент F сорок сім закладався в рамках N G A D ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Розробка включала декілька ікс-проєктів від DARPA, що виконали сотні годин у польотах дві тисячі дев'ятнадцятого, і дві тисячі двадцять другого. У дві тисячі двадцять п'ятому Boeing отримав контракт на понад п'ятдесят мільярдів доларів на І Ем Ді стадію, тобто розробку і виробництво. Перша одиниця має вийти в дві тисячі двадцять сьомому – дві тисячі двадцять дев'ятому роках. В планах близько ста вісімдесяти п'яти F сорок сім і понад тисяча дронів-спільників. Це не просто новий винищувач, це мобільний пункт, що живе на швидкості Мах два плюс, літає на понад тисяча вісімсот кілометрів радіусу, має Stealth плюс плюс, Adaptive Cycle двигуни, керування роями дронів, системи Directed Energy, ей ай управління. Коли ми говоримо про це не як про фантазію, а як про реальність, починається інша гра і виникає логічне запитання, що далі? Реакція суспільства була суперечливою. Громадяни пишалися інженерами та пілотами, але питали, скільки мільярдів витратили, поки соціальні програми залишились без фінансування, чи не стане володіння такою зброєю спокусою діяти агресивніше. Етика теж дала про себе знати. Штучний інтелект, що приймає рішення про життя і смерть, перетнув межу, про яку сперечалися десятиліттями. Якщо F сорок сім помилково знищить ціль, хто відповідатиме? Пілот, інженери чи алгоритм? І навіть космос уже перестав бути окремою сферою. Його двигуни і системи комунікації натякають на можливість виходу у верхні шари атмосфери, на здатність перехоплювати супутники і захищати орбітальні об'єкти. Межа між В П С і космічними силами почала розмиватися. F сорок сім став більше, ніж зброєю. Це вже культурний символ. Художники і режисери кинулися зображати світ, де фантастичні технології вже реальність. Школи й університети заговорили про науку і інженерію як про шлях у майбутнє. Молоді студенти вчилися на прикладах цього літака, мріючи долучитися до нових проривів. Академічні спільноти у всьому світі відчули натхнення і фрустрацію. Вони бачили вершину, але шлях до неї був прихований у секретності. F сорок сім підсумував парадокс прогресу. Це машина створена, щоб зробити конфлікти безпрограшними, але водночас вона несе потенціал для руйнування. Це охоронець миру через силу і водночас нагадування, що технології не вирішують глибинні питання людських амбіцій і страхів. Світ зрозумів, старі правила авіаційної війни зруйновані. Небо більше не буде полем змагання. Воно стало простором, який повністю належить тим, хто володіє F сорок сім. І саме це зробило його не лише технічним, а й психологічним шоком для людства, тріумфом і попередженням водночас.